Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео на тему, де ще можна заробити гроші в селі, окрім там, як займатися тваринництвом. Ну і в нашому селі дуже розповсюджена галузь — це ягода, маліни, клубніка, вишня, черешня. Ну і все в цьому дусі. Персики, абрикоси, ну, у нас дуже багато такого, хто цим займається. Також ми в свої часи, батьки мали немаленьку плантацію маліни, ну і зараз тут залишились залишки вже від неї. Декілька рядків я маю. Ну і хочу вам розповісти, скільки можна заробити на маліні. Оце буде перша виборка. Сьогодні зроблю першу виборку, подивлюсь, скільки її буде. Скільки буде. Подивлюся, по чому ми її здамо. Ну а якщо вам буде така цікава, я скажу, скільки дійсно можна заробити і плюси, і мінуси. Ну, це вже, думаю, буде в наступному відео, якщо вам буде така рубрика цікава. А далі погнали вибирати. Як бачите, трохи покосив. І зараз прийшов подивитися, чи є маліна. Ну, маліни вже диви, як бачите, хватає вже. Як вам так показати? Маліни хватає вже, треба, будемо робити першу виборку. Ну, як будемо вибирати, я вам покажу. І попробуємо її продати, оскільки її в нас куплять. Теж потім подивимося. Так, друзі, вчора я забув зробити другу частину відео. Там показати, скільки вибирає і по якій ціні здає. Ну, вибираємо ми 14 кг з того кусочка і здає по 75 гривень. Ось такий результат. Для першої виборки, я думаю, непоганий. Якщо вам буде така цікава рубрика, я зможу ще поснімати по маліні. Пишіть в коментарях. І стою біля бичків. Першого числа робив заміри, хочу розповісти. Біткоін, старший бичок. Йому 4 місяці, показав результат за 4 місяці 137 кг. Ну, не знаю, як на мене, на 4 місяці трохи маловата вага. Ну, але такий він родився дуже маленьким, тому така вага. Ну і наш сирник в місяць часу йому якраз виповнився місяць, показав 65 кг. Ось такі результати. Ну, на наступний місяць, я думаю, заміри робити не буду. Будемо через 2-3 місяці робити і потім вираховувати середній привіс. Ось такі, друзі, результати по маліні, по бичках. А кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. І не забувайте писати коментарі. Всім дякую.